Ну і, друзі, вже ми готові розпочинати діалог і спілкування з нашими гостями. Цим ранком раді вітати експерта у галузі безпеки, екс-радника міністра внутрішніх справ України. З нами на зв'язку Володимир Мартиненко. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Перш за все, давайте розпочнемо із тих заяв, які вже лунають навіть не перший тиждень, а вже дуже давно про ймовірний великий наступ від Російської Федерації. От зараз я дивлюсь, є свіже інтерв'ю від міністра оборони. Олексій Резніков каже про декілька напрямків, звідки росіяни можуть нібито насувати на нас. Ну і, судячи з усього, вся наша влада, вся наша вертикаль і військова готуються, власне, до відбиття цих атак. Що ви скажете про перспективи? Наскільки справді все це може втілитися, особливо в контексті того, що, пане Володимире, нам це приписують ледь не до 24 лютого, тобто це має статися от-от.
Ну, зважаючи на те, що Росія дуже любить сакральні дати, то це може статися якраз до річниці відкритого вторгнення, і до цього треба бути готовими. До цього треба бути готовими і силам оборони, і саме головне, до цього треба бути готовими і українському суспільству, яке, в принципі, має бути попереджено і належним чином підготовлено до вибудови спротиву цього наступу, щоб у нас не повторялися моменти, які були, наприклад, рік назад, коли десь в багатьох напрямках суспільство просто було не попереджене, не підготовлене належним чином, як на мене, до того, що буде відкрите вторгнення, відкритий захід російських військ, незважаючи на те, що величезна кількість інформації була і від наших партнерів, і дуже багато всередині країни про це обговорювало, але тим не менше чомусь так сталося, що ну, сталося так, як сталося.
Та, ви праві в тому, що вже маємо цей сумний досвід і треба бути готовими до всього. Тоді я вас, дозвольте, навздогін запитаю. Ми розуміємо, що війна триває вже 11 місяців в її повномасштабному форматі. І в нас експерти і військові, ну знаєте, ледь не з першого місяця говорили, що для нашої армії конче необхідно створити дуже потужний резерв, якщо хочете, запас військових, тому що військовим треба відпочивати, має бути ротація. Що вже говорити про те, що, звісно, є поранення і, тим паче, на жаль, загибель наших героїв. Але, судячи з усього, ось такий прям конкретний цей резерв таки не був створений. Зараз ми бачимо, що росіяни дуже активно використовують проти нас, проти нашого суспільства ІПСО, що всіх заберуть в армію, що людей хапають просто на вулицях. Буквально там декілька є відео, ми розуміємо, що дурні бувають в різних місцях і в різних інституціях. Пане Володимире, якби ви прокоментували саму мобілізацію, яка в нашій країні не припинялася, до чого має бути готове наше суспільство? Тому що, виявляється, для багатьох це відкриття, що можна потрапити в армію.
Ну, справді у нас іде війна. І треба розуміти, що ця війна йде в різних формах, вона гібридна. І крім наступів, тут ще будуть і інформаційні вкиди, і ці інформаційні вкиди нестимуть в собі задачу якраз посіяти паніку серед населення. І тому ми бачимо ці інформаційні вкиди з боку російських інформаційних пабліків про те, що відбувається у нас з мобілізацією, причому дуже багато там іде вигадки. Ну, насправді у нас розуміння того, що треба формувати і військові резерви, і треба формувати, приводити в порядок взагалі реєстрацію всіх тих, кого можна мобілізувати до війська. В принципі, це нормальне явище в воюючій країні, тут немає нічого в цьому страшного, тут треба бути до цього готовими, тут треба нормально це сприймати. Але питання в тому, що чи всіх можуть призвати, наприклад, до війська, ну, очевидно, що не всіх. Але очевидно, що військкомати, так звані, тобто центри комплектування соціальної підтримки, вони мають для себе чітко розуміти, ким вони можуть оперувати, тобто хто може за станом здоров'я бути призваний до війська, в який той чи інший вид і род військ він може бути призваний, і як ефективно його можна застосовувати для оборони нашої країни. Це нормальне явище. Але я тут хотів би ще нагадати, користуючись моментом, що у нас є ще і закон про національний спротив, який дає можливість формувати підрозділи і загони з добровольців, і цими добровольцями їх так само залучати до оборони нашої країни. Тобто я би отут звернув максимальну увагу і влади, і тих, хто якраз відповідає за напрямок оборони, про те, що у нас же ж механізм для залучення максимальної кількості тих, кого можна залучити в оборону країни особливо від наступу, який зараз Росія, в принципі, готує, це ні для кого вже не секрет, для того, щоб ці підрозділи могли захищати, наприклад, у себе на території. Ті ж самі формати ДФТГ, але тут питання про те, що підготуйте їх на місцях, видайте їм зброю або дайте їм можливість захищати країну. Вони чітко розуміють, де в їхньому населеному пункті вони можуть як зробити якісь, наприклад, перешкоди для просування техніки або для пересування особового складу. І цю інформацію треба її максимально говорити.
Угу.
Для того, щоб, наприклад, з білоруського напрямку, я зараз для прикладу говорю, щоб білоруси чітко розуміли, що якщо вони підуть в якомусь напрямку і зайдуть в якесь село, то з кожного кутка, з кожного вікна по них будуть стріляти, причому стріляти абсолютно всі, не тільки регулярна армія, а ще й добровольчі підрозділи, усі наші громадяни. В принципі, вони ж, я маю на увазі наші громадяни, до цього всього готові і, в принципі, і наш ворог про це знає. Єдине, що тут треба включити правильний механізм і з'єднати одне з іншим, і правильно його застосувати, в тому числі використовуючи інформаційний напрямок.
Так, якісь такі речі схожі ми побачили якраз 24 лютого на початку повномасштабного вторгнення. Все те, пане Володимире, про що ви кажете. Але дозвольте, я ще вас запитаю про функціонування державних інституцій. Ми з вами свого часу обговорювали велику трагедію, яка, зокрема, сталася із очільником Міністерства внутрішніх справ, коли він загинув в катастрофі з розбитим гелікоптером. І ми з вами розбиралися, наскільки буде функціонувати Міністерство внутрішніх справ. Тоді було все сказано, що вже давно все відпрацьовано, всі знають, чим займатися, як має функціонувати Нацполіція, Нацгвардія і так далі. Зараз я вас хочу запитати про Міністерство оборони, тому що, судячи з усього, величезний шторм насувається на це міністерство. Пабліки різні пишуть, що, скоріш за все, міністр оборони Олексій Резніков може піти у відставку незабаром, змінити один кабінет міністерський на інший, але ми знаємо, що саме пан Резніков, він відповідає за перемовини щодо постачання нам озброєння. Тобто це теж великий шмат роботи, пропрацьований довжиною в 11 місяців. Як ви гадаєте, від зміни очільника, від зміни імені, чи можуть поламатися якісь схеми, якісь напрацьовані вже домовленості і так далі? Чи варто за це переживати?
Коли ми говоримо за схему, ми маємо на увазі домовленості з нашими міжнародними партнерами, але не ті схеми, які є всередині Міністерства оборони, які виявляють зараз наші правоохоронці, влучають під нож.
Ті хай ламаються, да, другі хай ламаються.
Так. Я про що говорю? Нам треба розуміти, що займається обороною нашої країни Генеральний штаб. Міністерство оборони – це відомство, яке забезпечує наше військо, яке забезпечує всі політичні процеси, пов'язані із, наприклад, із роботою з партнерами, з наповненням нашого війська зброєю, із забезпеченням матеріально-технічного стану війська, ну і декількома багатьма ще іншими напрямками роботи. І тут стоїть питання відносно цих скандалів, які захлинули Міністерство оборони. Чесно кажучи, вони трошки дивують на 11-му місяці відкритої війни, якісь корупційні скандали в оборонному відомстві, вони не додають точно нам нічого позитивного в цьому напрямку. І тому тут треба реагувати, причому реагувати радикально. Чи це будуть тільки кадрові зміни, чи це буде ще й кримінальна відповідальність певних посадових осіб за ті діяння, які вони чинять, тут питання вже більш глибоке. Але тим не менше нам треба чітко для себе розуміти, що тільки абсолютна довіра до оборонного відомства від наших партнерів, тільки абсолютна довіра до оборонного відомства від середини суспільства, вона дасть можливість нам якісно наповнювати армію і якісно захищати нашу країну. Тобто це дуже важливий напрямок, і з цим нехтувати не можна ні в якому разі.
Пане Володимире, два слова про надії та сподівання ворога. Все активніше у пропагандистів в Росії починають говорити про південний напрямок. Згадується Одеса, згадується ця точка як об'єкт, який дасть змогу утворити величезний такий міст, величезний коридор, відсікти морську зону від материкової частини України. І пропагандисти там абсолютно серйозно кажуть, що це наступний напрямок дій Російської Федерації. На вашу думку, це спроба відволікти увагу чи справді офіційна заява намірів?
Я думаю, що тут є змішана форма. Це і заява, яка, в принципі, яку треба сприймати серйозно, і з іншого боку, надування інформації, надування уваги лише по цьому напрямку, воно так само може носити форму інформаційних вкидів для того, щоб відволікти увагу від інших напрямків, для того, щоб розглядали в більшій ступені тільки цей. Я хочу сказати, що Росія, вона передбачається досить, досить важко в тому, як можна вибудувати розуміння того, звідки починаються якісь рухи. Отакий варіант, як давав Лукашенко, що я вам зараз карту покажу, де готувалось вторження. Ну, у нас такі варіанти не пройдуть, ми ж це розуміємо прекрасно, ми маємо бути готові до усіх точок, звідки можуть бути загрози, і ці загрози можуть бути по усьому кордону і з Російською Федерацією, і з Білоруссю, яка, на жаль, стала афільованою повністю до Росії і яка, на жаль, надає свої території для вторгнення російських окупаційних військ на територію України. Тобто тут треба мати розуміння про те, що готуватися треба скрізь, бо логістика з перекиданням військ, наприклад, по сухопутним шляхам сполучення, вона займає досить небагато часу. Якщо там зараз немає накопичення, то воно може з'явитися умовно за декілька днів. Тобто з цим треба працювати, це треба опрацьовувати і користуватися підтримкою наших міжнародних партнерів, і західних розвідок, і своїх. Так само у нас мають досить багато інформації, достатньо професійно працюють. Тобто тут треба розуміти, що Росія може почати якісь рухи з будь-якого боку, і це залежатиме від однієї людини, від, якщо її можна назвати людиною, від бункерного шизофреніка, який, в принципі, може вигадувати собі що завгодно, віддаваючи ті чи інші свої хотілки, і російський народ за хотілки з царя піде вмирати, як він то робить достатньо успішно для себе.
До речі, про цього самого бункерного шизофреніка. Україні, схоже, все більше і більше подобається концепція: в цю гру можна грати вдвох. І оцей самий бункерний шизофренік, як ви кажете, він віддає розпорядження Міністерству оборони, вимагає просто таки завадити обстрілам регіонів Російської Федерації та Криму. Мовляв, якісь безпілотники, якісь незрозумілі об'єкти долітають і вибухають. Тим часом це турбує місцеве населення, воно все активніше звертається про допомогу. Про що свідчить такий тренд і такі накази Путіна?
Ну, перший момент, як на моє розуміння, то він уже далекий від реальності, він просто відірваний, і це свідчить про те, що йому не доносять інформацію, про те, що він її не може адекватно сприймати і аналізувати.
Тобто він же для себе прекрасно, і він, і все кремлівське керівництво для себе ж прекрасно розуміють, що це захвачені окуповані території, що їм з цих територій доведеться йти. Вони прекрасно розуміють, що сили їхньої армії їй буде недостатньо в будь-якому випадку для того, щоб утримувати наступ наших сил оборони, для того, щоб ми звільнили свої території, ці території будуть звільнені. А от це блефування відносно посилення якогось захисту, відносно того, що друга армія світу щось кудись може щось взяти за 3 дні, або про їхнє героїчне ППО, яке не може справлятися навіть з якимись безпілотниками. Ну, це так само міфи всередині, які запускають для внутрішнього інформаційного споживача. Ми робимо своє, нам своє робити, нам звільняти ці території, незалежно від того, що би вони там у себе не обговорювали і які би вони методи не застосовували. Тому я впевнений, що його оці хотілки, які періодично змінюються, вони ні до чого не приведуть реального. Лише, можливо, до зміни керівництва якихось силових блоків чи силових підрозділів. Але тут є ще один момент. Посилення якраз за рахунок створення силових підрозділів. Я зараз маю на увазі приватних армій або регіональних армій, які були запущені в Росії. Воно дає змогу розхитувати ситуацію всередині Росії, в тому числі вибудовуючи протистояння між регіональними елітами, яке вже ось-ось почнеться або вже в деяких місцях і починається. І коли регіони всередині Росії, захищаючи керівники регіонів, захищаючи свої статки і свої політичні впливи, хоча б на місцях, можуть почати якраз силове протистояння між собою і із собою і Кремлем для того, щоб ці статки вберегти.
Почули вас, пане Володимире. Дякуємо за коментарі. Експерт у галузі безпеки, екс-радник міністра внутрішніх справ України Володимир Мартиненко розпочинав наш ранок.